Слава Ісусу Христу! В ефірі християнська передача «Мир вам», а в студії Володимир Рудим'юк. А також в нашій студії є прекрасний, чудовий гість, творчий гість, і ви незабаром його побачите. А зараз я хочу запропонувати вам наш номер телефону. Раптом у вас виникнуть запитання чи побажання, ви зможете нам зателефонувати. Запишіть, будь ласка, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Якщо вас цей номер не влаштовує, вас чи інший, інший оператор, будь ласка, телефонуйте на такий номер нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Залишайтеся з нами. Пані та панове, брати та сестри, я прошу познайомитись з Федором Михайловичем Матейчуком. Федір Михайлович Матейчук, член Національної спілки художників України. Народився він в селі Кулачківці, це Снятинський район. Зараз з сім'єю живе в селі Тязів Тисменицького району, а творча майстерня його знаходиться в Коломиї. Але ми представляємо як художника з Івано-Франківська, тому що він е, ну, більш привик до цього місця, він в цьому місці також е, трудиться. І наша тема «Життя як картина». Е, вітаю, Федору Михайловичу, вітаю в нас в передачі «Мир вам».
Вітаю.
І ми будемо говорити про вас, про ваше життя. І одночасно ми спробуємо нашу розмову направити на таку духовну дорогу. Так? Оглядаючись назад, які картини вашого життя вам найбільше запам'яталися?
Оглядаючись назад, запам'ятались, напевно, не картини, а те відношення людей до того, коли малюєш.
Ну, мені, я маю на увазі картини, картини життя.
Картини життя, так, картина життя запам'яталася. І запам'яталася тим назавжди, то було дуже давно, коли я ще тільки починав малювати, десь мене то захоплювало, і час від часу я до того завжди повертався.
А, а точніше, я ніколи майже не, не полишав малювати. От, але одного разу в мене була дуже-дуже цікава така ситуація, коли я над річкою, я родом з села, і над річкою, коли я малював, то пройшла повз, повз мене старша жінка, яка збоку так подивилася, що я роблю, їй видно було, що вона зацікавилась.
Угу.
От, пройшла, нічого не сказавши. Після знову повертається. Повертається і підходить уже до мене. Підходить до мене і говорить мені, знаєш, так як ми були з одного села, вона мене знала, знаєш, говорить, мені тоді було років двадцять, по-моєму, двадцять-двадцять один.
А вам було скільки років? Угу. Угу.
Я так до точності навіть зараз не скажу, але знаю, що то було зразу після армії.
Угу. Угу.
От. Я малював етюд, і вона стала, підійшла до мене і стала дивитись. Дивилась, дивилася, тоді говорить, знаєш, Федір, я скільки тут уже живу, а то вже була старша жінка. Напевно, років більше, як шістдесят вже їй було.
Угу.
От. І говорить, я скільки живу, а я не бачила, що тут так красиво.
Угу.
Знаєте, мене це було просто здивувало, з однієї сторони здивувало, а з іншої сторони я її зрозумів. Я її зрозумів, тому що люди вникають у роботи, у різні проблеми, і тут якби відволікає. Відволікає від, дійсно від тої красоти, від усього, що, а, е, що Бог створив. От, тому що таку красоту без Бога ніхто, напевно, не міг би, думаю, створити, як, як створив, то Бог. І, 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 і жінка, і було видно, що жінка дійсно була під, як говорить, ходжу, от каже, попри то місце, а тут виходить так гарно дуже. От.
Можливо, тому і ваші картини такі відображують красу Карпат, красу Покуття, красу, е, те, ту красу, яку Господь створив. Так? Ви, ви, вам Бог дав такий е, талант побачити цю красу і відобразити у своїх картинах.
Так, так. Побачити цю красу. Так, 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 так.
От, отже, така картина е, з вашого життя, яка вам запам'яталася, е, як все довкола красиво. Так? Це важливо деколи зупинитися і побачити красу.
Так, так.
Е, коли йдеш після роботи, наприклад, якщо ще виднося, та, е, чи на роботу, якщо є можливість, е, особливо десь, коли це природа, так, подивитися, так, чи в місті це парк, чи чи в селі тим більше, чи десь ми їдемо, побачити красу. Навіть коли в місті, коли їдуть машини, видно е, людей. Дерев може не так багато видно, але видно людей. І побачити е, в цих людях красу. Бог створив нас красивими.
Так.
Е, є багато картин про навернення людей до Бога. Ну, наприклад, я навіть сьогодні дивився, е, бачу таку на картину «Повернення блудного сина», е, це Рембрандт е, намалював її чи написав. Або е, Ель Греко написав «Покаяння Петра». Як би ви словесно змалювали і назвали картину вашого навернення? Е, адже Господь е, говорив, ми читаємо про це в Євангелії від Марка, е, перший розділ один п'ятнадцять. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Господь закликає, щоб кожна людина, вона покаялася і вірувала в Євангелію. Як відбулося це у вашому житті? Як би ви цю картину змалювали словесно? І як би ви, яку би ви назву їй дали цій картині?
Так, навернення блудного сина, то е, дуже багато є картин таких, коли художники зверталися до такої теми. І думаю, що ця тема є дуже, дуже такою, як сказати, популярною чи що, з тої причини, що дійсно людині потрібно навернення. Навернення у мене колись, у мене була довга історія приход, приходу до Бога.
Угу.
Дуже довга, чому я так само вважаю, тому що я е, був не просто атеїстом, там, невіруючим, а я був комуністом.
Угу.
І я не можу там сказати, що я був заклятим якимось комуністом, що я хотів когось переслідувати чи переслідував так.
Затятим, так?
У мене того не було, у мене були коливання такі, що я допускав, що людина може думати по-іншому. У мене склалося дуже цікаво спілкування, я пропрацював до десяти років з віруючим товаришем Болюбаш Андрій, він з церкви п'ятидесятників був, дуже хороша, тяжко, бо людини вже не стало, а згадав, дуже хороша людина була.
Угу. Угу.
О, дуже хороший товариш. Ми з ним пропрацювали до десяти років, і він старався зі мною, ну, уявіть собі, я комуніст, а він протилежність така віруюча, віруюча людина, вірить у Бога. А я не вірю. І ми отак от день у день в одній майстерні, зразу ми були в різних майстернях, але ми все одно приходили один до одного і, і розмовляли. А після так сталося, що в нього майстерню по техніці безпеки щось там заборонили, він перейшов, попросився до мене.
Які це роки були?
Щось там з технікою безпеки я...
Які роки були?
То були десь вісімдесяті роки. вісімдесяті роки. І я кажу, давай приходь до мене, Андрій, в майстерню. І ми в одній майстерні попрацювали десь до десяти років. І уявіть собі, весь час у нас були розмови, отакі от протилежності. Він є віруючий, я комуніст. Він мені одне розказує про Бога, а я йому розказую зовсім інше, що щось протилежне хочу йому доказати. І він мені, я, він мене не зміг переконати, не зміг переконати, поки він працював. А отих десь до десяти років, що ми з ним працювали, він не зміг мене переконати остаточно, щоб я став віруючою людиною. От. Для мене було таким остаточним якби, моментом, коли я зрозумів безповоротно, <clears throat> що людині потрібна віра, що без віри людина просто ніщо. Може, це дуже звучить погано, але людина прийшла з пороху і піде в порох, якщо вона є невіруючою. І ніколи більше її життя як таке не продовжиться. І для мене це було остаточним таким, е, така, не знаю, як це назвати, благодать розуміння, чи що прийшла, прийш, е, коли я е, у дев'яностих роках е, фільм «Ісус» вийшов на екрани. Його до того не було. Я не знаю, може десь, що я не знав. Ну я знаю, що в нас він перший раз був. І в Коломиї, коли я пішов на той фільм, коли я подивився той фільм, значить, мені вже щось якби змінилося, але коли я виходив, то вже ще більш такий був поштовх, коли ми, <clears throat> коли мені дали, я вибачаюсь, дали брошуру, така була невеличка брошура, Ісус давали, всім давали. От. І коли я взяв ту брошуру, відкриваю її, передивився, і в кінці були дві схеми. Ті дві, два кола такі, де в однім колі е, ото людське я, отой е, егоїзм, отой, який комуністи проповідували, і не тільки комуністи, просто невіруючі люди, віра у людське я, у людину. І друге коло – віра у Бога, посередині Бога.
І то, якби <clears throat> було для мене таким остаточним поштовхом зрозуміти, що людині потрібна однозначна віра, вона тільки мусить жити з вірою. Іншого життя немає, не може бути. Якщо є, значить це є неправильно. І, і з того часу я якби став віруючим, став більше цікавитися Біблією, став цікавитися розмовами з віруючими. Тоді і вже і він в той час ще жив, от Болюбаш Андрій, з яким ми часто розмовляли, mm-hmm. от, по-іншому ми вже говорили. От, це, то наскільки була світла, добра людина, <clears throat> що за скільки років, як правило, ви знаєте, що ми, як правило, такого звичні люди споримо, навіть один одного не сприймаємо, сваримося, правда, коли хтось когось не розуміє, хоче на своєму стоїть. Скільки я з ним пропрацював, він ніколи, отак у кінці розмови лише засміялися, він мені говорить, ну тебе добре підкували. А я йому те саме. <laughs> І посміємося, і так, так.
Ага. Це раніше.
І посміялися, і так ми розходилися. От. Що він десь розумів мене, я його. От. І так, ну після того, я, як я вже сказав, що все докорінно змінилося, я поступово почав ознайомити, озна-, повторююся вже з Біблією, знайомитись з проповідниками, з, з віруючими людьми. Ну, звичайно, запитання завжди були, і запитання і тепер, напевно, є, і, напевно, вони ніколи не зникнуть по тому чи іншому, на ту чи іншу тему відносно Бога.
Ну, е, в вашому серці, у центр вашого серця, вашого життя є тепер Бог, є Христос.
То, то є тепер Бог, є Христос, є Бог дав мені донечку. Оту, оту теж я красоту малюю, а то ще кра-, більша красота, яку, яка мене надихає, дружина надихає, допомагає мені в моїй творчості.
Угу. Угу, угу.
От. Ну,
Е, і дивлячись на теперішню е, картину вашого життя, я думаю, що коли ви там були комуністом, там більше такі червоні кольори переважали.
отакі.
Та?
Так, так, так.
А які фарби і тони е, зараз переважають е, вашого життя? Картина теперішнього вашого життя.
Картина теперішнього життя більш різноманітна. Кольори, не можу сказати, що якісь переважають, тому що я е, Коли запитують, який колір подобається, і то я чув від інших людей, то говорять той чи інший колір.
Mm.
Я хочу сказати, що дійсно я не можу назвати найкращий колір. Для мене гарні кольори, починаючи від білого, жовтого, самих світлих кольорів до оранжевого, там, червоного, синього і інших кольорів, для мене ці всі кольори є прийнятні.
Ну, я маю на увазі, е, коли говорю за життя, от власне.
І, і картина життя така сама, так, я, і я зрозумів. І картина життя теж така, і я ще хотів сказати за чорний колір, що десь трошки і чорного присутнє.
Ага, ага, кажіть, кажіть.
Чому? Тому що і так само і в житті воно є. Знаєте, від чорного нікуди діт, нікуди дітися. <laughs> Я вибачаюсь, я, може, хвилююся.
Ну, і ми, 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 ми по чорній землі е, ходимо, так що тут, <laughs> тут нікуди дійсно не дітися.
Так, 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 ми чорні. Від...
Бог створив чорний колір.
Так, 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 так. І нам нікуди дітися, ну, може, це чорного, це є, якщо говорити про життя, таке спілкування, там, життя, от у даному випадку там, у сім'ї, там, чи ще десь, може, воно дуже погано звучить, що чорне. А я маю на увазі не, не дуже щось таке трагічне, а ті коливання, що бувають завжди, я не вірю, що у якійсь сім'ї можуть бути якісь дуже надто гладко, що ніколи ніяких спорів, ніякі, буквально одні порозуміння.
Mm.
Чому? Тому що люди, людина народжується, по-перше, грішна вже. І в неї заложені вже, е, чому от маленькі дітки, а коли е, щось вона хоче там взяти більше чи менше, вона завжди візьме більше. І завжди, <laughs> і завжди буде щось говорити на свою користь. Це означає, що вже заложено, що людина тягне ковдру завжди на себе, <laughs> що її вигідніше, що їй зручніше.
Грішок там є, так.
І тому, напевно, дуже тяжко, кожна людина щось розуміє по-своєму. От. І от і кола, які я говорив, що для мене остаточне було розуміння, це теж стосується до такого, тому що чому я кола дали остаточне розуміння, що людина, будь-яка людина, чи я, я себе не виключаю теж, чи то інша людина, завжди не тому, що вона погана, а вона просто по-іншому розуміє, її в даний час не, то, не так дано розуміти.
Угу.
От, я розумію так, а вона так. Я можу когось не зрозуміти, хоч він може правильно говорити, правильніше, як я. Я можу не зрозуміти його, і, і він мене не зрозуміє, тому що він думає так.
І може погано про мене думати, може погано, і тут нікуди від того дітися. І інколи навіть самі близькі, там, якщо є батьки, там, рідні, от можуть не зрозуміти і вважати, що я щось не то роблю, погане якесь, бо я так роблю. От, а я можу погано робити лише тому, що так розумію. От. І тому будь-хто, найближча людина, може підвести. А Бог, от друге коло, де є присутній Бог, який нас ніколи не підведе, який, який нас учить, який заклав нам основу, з якої ми повинні навчатися. А ми, а ми свої правила знаходимо, а після через ті правила самі і маємо неприємності, маємо непорозуміння. І, і от такі от у нас...
Ну, я думаю, що що би не було в нашому житті, в наших сім'ях, в нашій праці, Бог завжди дає мудрості, дає порозуміння, як вести це життя, так, як мати це порозуміння, так, як е, любити свого ближнього і, і терпіти свого ближнього.
Так, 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 так,
Не, не все так легко, не все так просто, але якщо ми з Богом, то Бог дає це.
так, Бог допомагає, допомагає.
Е, та одним реченням чи кілька хвилин, одну хвилину ваші побажання нашим глядачам.
Я бажаю всім глядачам, хто ще не прийшов, прийти до віри, до віри в Бога. Я думаю, це найголовніше, тому що всі труднощі, які тільки що ми згадали, можуть бути в нашому житті, легше тоді перебороти, тому що Бог дає нам такі правила, настанови, Боже Слово таке, яке нас учить, як нам в тому чи іншому випадку поступати. Тому що без Бога, я знаю просто сам себе, що я по-іншому поступав, і зараз я по-іншому можу поступити в тих чи інших випадках. От.
Дякую. З нами був Федір Михайлович Матейчук, художник з Івано-Франківська. Рівно через тиждень у цій же порі на цьому ж каналі буде друга програма, також з участю Федора Михайловича Матейчука. Дякую вам, дякую нашим глядачам. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу, дякую.